Десятки років виснажливої невтомної праці, недоспані ночі та заробленої подяки від держави ледь на хліб вистачає. Повсюди у трударів одна і та ж біда – мізерна пенсія і просто образлива зрівнялівка. Катерина Миколаївна різноробочою пропрацювала майже півстоліття.
Ну і гріх казати, тисячу сто. У мене сорок років. І все, да, сорок років у мене. Воно правда, це ж Володимир сказав, несправедливо. У мене двадцять, у мене двадцять, у вас сорок. То, а однаково плачуть, платять. То хіба це справедливо? От моя сестра того сорок років, невелику пенсію.
Мій чоловік чорнобилець і дитина війни. Теж проходили, оце всі в мене бумаги, за які за ці бумаги нам ніхто й копійки не дав. Обдурили, обсміяли нас. О. І на сьогоднішній день зарпла... пенсія мала, дуже низька. Думали, що таке у пенсійному фонді нам обіщали, дамо, мов, по тисячі. Але ж як ми там були, то обіщали, а як вийшли, то про нас і забули.
Я ветеран війни. Мені не дають, я проходила всі суди і не дають мені ні копійки, бо таких нас дуже ж багато.
Влада декларує поліпшення соціальних стандартів, та на селі люди цього так і не відчули. На кожній зустрічі пенсіонери нарікають народному депутату України Богдану Губському на злиденне життя і критикують пенсійну реформу.
Спілкуючись з людьми, я ще більше переконався, що сьогодні система начислення пенсій є несправедливою. І ті люди, які попрацювали на державу більше ніж п'ятнадцять-двадцять років, отримують пенсію близько тисячі гривень, таку саму, як ті, хто працював мало. І я вважаю, що потрібно зробити пенсію дві тисячі п'ятсот гривень мінімум для тих, хто працював п'ятнадцять-двадцять років і більше. І це буде справедливо. І я цього доб'юся. Крім того, я доб'юся, щоб всі пільги виконувалися в повному обсязі для ветеранів, пенсіонерів, дітей війни і інших категорій малозабезпечених.